Ну що? Ой. Привіт-привіт! Ну що, ми були в Японії, і зараз буде розпаковка всіх речей, що ми придбали в Японії. Тут і одяг, і смаколики, і якісь сувеніри. <laughs> Тобто все, все, що ми придбали в Японії. Починаємо. Почнемо, напевно, з Uniqlo, він найбільший, але там не так багато речей, але все одно. Ем, ось така кофта. Я вже її носила. Е, дуже така базова, прикольна, в ній дуже тепло. Вона йде як флісочка, знаєте, от всередині. Е, вона мені сподобалась. Я навіть її вже в Японії одягала. Одягала і ходила в ній. От. Вона така базова, класна, тепла. І можна з нею різні образи робити. Так, далі. Далі це йдуть футболки. Це Женя купив собі. <laughs> Напевно, ось. А може, це на подарунок. Я не впевнена. Дуже прикольне тут просто сердечко. І все. Так. Далі в нас іде просто такий світшот. Дуже базовий. Це теж Жені. Біла футболка. Я думаю, що білі футболки завжди на вагу золота, тому, тому ми завжди стараємось брати білі футболки. І ось така вітровка, дощовик, не знаю, як це правильно краще назвати. Ось в такому кольорі. Дуже прикольна і для Нової Зеландії, я думаю, все, це те, що треба. Якщо хочеш там на хайкінг якийсь або просто прогулятися в дощову погоду, а, це класна штука. Що ще я взяла собі, то це <laughs> носочки, звісно, да? Де ж я ще можу взяти носочки, як не з Японії тарабанити. І ось такі м- помаранчеві. Я дуже хотіла червоні, червоних не було, але, можливо, до якогось образу і підійде. І дуже прикольна штука, а, я так розумію, це, ну, це лонгслів, як типу термо, термобілизна. Мені здається, це дуже просто класна базова штука, яка підійде під все.
Просто такий лонг. Дуже приємна тканина. Я думаю, що там дуже хороший склад. Але тут все на, на японському, тому я просто вірю. <laughs> Я просто вірю, що там дуже класний склад. От. І я думаю, що дуже прикольні ем, аутфіти можна а, зробити з цим лонгслівом, тому що він підійде під все, як база. Муа. На цьому, наче Uniqlo в нас закінчується. Далі ми зайшли в Парше салон. Хотілося б, звісно, вийти з новим парше, але на цей раз ми вийшли просто з <laughs> сувенірами. Ось такий брілочок для ключів від машини. Якась просто бумаженька. Thank you very much for choosing the Porsche Lifestyle. Коротше, цю штуку. А, ось. Блін, а я навіть, напевно, чеки не, не взяла ніде, щоб вам потім розказати про ціни. Але ось такий брілочок, якщо переводити на новозеландські ціни, а, десь, напевно, п'ятдесят-шістдесят доларів. І ми не могли піти звідти без чашки. Цю чашку будемо мити руками, не в посудомойці, бо вона десь коштує вісімдесят доларів чи щось таке. Ну і якби, ну дивіться, ну це просто... <laughs> І ми думали, що це з Китаю буде, як завжди всі товари з Китаю, але ні. Тут написано, що зроблено в Німеччині, і це порцеляна. Ну, прикольно, прикольно, ось така чашечка. Е, відкрию вам секрет, Женя вже пив з неї каву сьогодні. Просто поклав мені назад в коробочку, щоб я зняла відео для вас. Ну, турбота. Далі. А, і брілочок він теж вже на ключі свої повісив, але зняв і поклав мені в коробочку. Далі. А, ось ця штучка. Я побачила в Тіктоці, що в них там є спеціалізований магазин кейсів для телефону, і я захотіла піти туди подивитись. Я обрала інший, але його не було на, на мій телефон, тому прийшлось взяти схожий. Схожий. Ось, ось такий кейсик, я вам зараз відкрию, покажу. Зараз. Вони ще тут давали такі прості наклеїчки. А, це що? А, це просто, це просто і ось якась така серветка. Не знаю на що, може протирати чохол, але окей. Зараз я відкрию. О, відкрила. Зараз вам ближче покажу. Ближче, ближче покажу, відкрию.
Дуже багато в Тіктоці я бачила рекомендації саме з цим магазином. Я думаю, що він буде класно виглядати на телефоні і ось так переливатись. Дуже прикольно. Чух-чух-чух, чух-чух-чух. Американо. Ось такий тепер в мене ще є чохол. Дуже такий він масивний, але прикольно. Ми були на екскурсії Гаррі Поттер, <laughs> я не знаю, як це сказати. Там така студія, де все присвячено Гаррі Поттеру. Там, не знаю, з різних частин, якісь локації. Дуже все класно, дуже все прикольно. Я вам показувала це все в відео про Японію. От, і все, що ми там придбали, це ось ці баби <laughs> з різними смаками. Я не знаю, чи буде там цей, ці боби зі смаком сіри вушної. Сподіваюся, що ні, а може так, не знаю. Але я думаю, що це для, більш для туристів, більше все це смачне, солодке. Але виглядало прикольно, і це єдине, що ми там взяли. Люди там скуповували палички, мантії, дуже-дуже багато різних інших сувенірів, але ми любимо Гаррі Поттера, але ми не настільки фанати, щоб привозити там все інше і витрачати на це гроші. Тому тільки ось ці е, солодощі. Далі ми випадково <laughs> потрапили на цей магазин Kangol. Я сподіваюся, що я правильно його вимовила. І я бачила, що в Україні дуже багато де продаються подібні ось такі шапки. Але в Новій Зеландії я не бачила такого. І мені, в принципі, було неважливо, що це буде якась брендована штука або ні. Але я побачила цей магазин, ми зайшли, я поміряла, мені сподобалось. На Аліки я теж таких не бачила, тому я така, ну, чому ні, не приміряти? Я приміряла, мені сподобалось, і я обрала ось в чорному кольорі. Бачила, що у Руслана Багінського плюс-мінус щось там таке схоже вийшло. Але мені подобається більше носити, щоб ось це було передом. Ось, і тут прикольний склад, я так розумію, бавовна сімдесят відсотків. Круто. Не знаю, чи зараз я нормально його одягну, щоб вам показати. Ось так плюс-мінус воно буде виглядати. Мені подобається. А передом. Таксист Каріна до ваших послуг. <laughs> Ой, я навіть дивитися <laughs> не хочу. Я просто таксую. Це моє хобі.
Пам-пам-пам! Так, далі. Показую, поки що на Maison Margiela я не заробила. Звініть. Тому е, я знайшла ось цей бренд Marugo. Це японський бренд, вони виготовляють табі. Звісно, в них немає таких класних суперових моделей, таких хайпових, як Maison Margiela. Але теж непогано, да? Е, в принципі, я думаю, що піде. Ось до них купила такі носочки, ось такі, да, з блискітками, просто білі, теплі, до речі, якісь такі плотні. І ось такі маленькі білі. Це якісь молочні, це білі. І самі ці табі, зараз вам покажу, може потім ще познімаю якось ближче. Так, я вибрала чорний колір, універсальний. Ось такі балеточки. Там ще були такі кожні, але щоб купити кожні, їх треба замовляти. Вони роблять прям під тебе на замовлення і чекати треба три місяці. Звісно, що трьох місяців у мене не було, можливо, вони відправляють по всьому світу потім, але м- мені не захотілося чекати, і там була така модель, щоб я не прям сильно її там в неї закохалась. А ось ці балеточки, в принципі, під образ якийсь а, прикольний образ. Я думаю, вони будуть непогані. І коштують вони не як Maison Margiela. Ті коштували щось десь до двохсот новозеландських доларів, десь так. Може і менше. Бачите, чеки не зберігла. Тому, sorry, я не скажу вам. Ось такі вони. І я дуже хотіла Onitsuka Tiger. А це теж, я так розумію, японський бренд кросівок Made in Indonesia. Я хотіла, щоб у нас з Женею були однакового кольору кросівки від цього бренду. І найпопулярніші, найхайповіші, не знаю, це, напевно, були в жовтому кольорі. Звісно, <laughs> в жовтому кольорі. Ми міряли ще такі бежеві з зеленим, але захотіли все ж таки жовті. І ось у нас тепер будуть дві пари жовтих кросівок для Жені і для мене. Так. В принципі, вони однакові, просто різний розмір. Це Жені, це мої. Ось вони ідентичні, однакові. Ось такі. Чікс-чікс. Дуже прикольні, цікаві, але а, ми не спершу їх знайшли, тому що в одному магазині був тільки мій розмір, в іншому магазині був Женін розмір, в деяких магазинах взагалі не було наших розмірів, тому ми купували не в одному магазині, а в різному. В принципі, в Токіо цих, цих саме магазинів Tiger дуже багато, в принципі, в кожному районі, всюди вони є.
Тому будемо створювати сімейні луки. <laughs> От. А далі буде найцікавіше. Далі буде розпаковка з Don Quixote. Don Quixote – це так, така мережа магазинів, можливо, типу нашої Аврори, я не знаю. Ам, там є все. Там є одяг, там є їжа, там б'юті, там косметика. Коротше, там все, там все. Там і чемодани, і взуття. А, мені здається, там, там було все. Але ми, в принципі, пішли більше за б'юті і більше потім за смаколиками, щоб потім як сувеніри роздавати. Ну і самим спробувати дещо. От це ми були в мега Дон Кіхоті, там сім поверхів. Дуже, дуже багато людей. На ці сім по-, на кожному поверсі просто там не пройти, не проїхати. Ми були там два рази. Перший раз ми були ввечері, то нам трошечки більше повезло, там було не так багато людей. А ось вдень ми пішли. Ой, а Женя ще такий, що він не любить ось толпу. Для нього це якась каторга, але зараз буду все вам показувати. <laughs> В принципі, це основна частина того, що ми там взяли. І більше реально тут їжі. Ну, почнемо ми з одягу, що ми там взяли. Тут, в принципі, тільки дві футболки. Ось така синя, мені дуже сподобався колір. Бачите, тут написано Japan. І ось тут така вишивка Japan, да, щоб всі знали, що Женя був в Japan. От. А друга, його колега, він п'є тільки матчу. Ось, і Женя взяв йому футболку таку ось матча. І ззаду теж така вишивка матча. Все. Дуже прикольно теж з матчем. Але Женя не фанат, тому <laughs> в нього такої не буде. Давайте почнемо з б'юті. <laughs> Б'юті – це один пакет, а їжа – це три пакети. В принципі, ось так окремо я взяла одну масочку. Це Biodance, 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 Biodance. Коротше, <laughs> ось цей бренд, одна така масочка. Я взяла попробу-, спробувати. У мене вони були вже наче, а це поштучно я взяла, бо велику кількість масок я взяла іншого бренду. Я думаю, що можна ось так розірвати. Так, я взяла гребінець від Tangle Teezer, Teezer.
Вибачте, мене дуже погано з назвами цих брендів. Я не знаю, я, я не шарю. Тізер, Tangle Teezer, напевно. Tangle Teezer. Tangle Teezer. Я взяла розчіску, бо в мене, в мене була така трошки більша блакитна, і мені здається, що я її в літаку десь загубила, коли ми летіли в Японію. А, тому я взяла трошки меншу і рожеву. Якось вони її тут скотчем так заклеїли, йо-моє, щоб ніхто не цей не відкривав, напевно. Few moments later. Наконец-то. Ось. Так, просто така невеличка, рожева, дуже містка. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Все, це є. Я дуже люблю ці розчіски. У мене вдома побільше в ванні стоїть. Всі нею користуються. Тому в нашому домі. Тому супер. Далі. Це я не пам'ятаю, <laughs> що. Це мені втюхали. Я просто почала дивитись. І потім там продавщиця каже, це якась класна штука. Бери. А, все, от написано, це е, бальзам для вмивання. І я просто дивилась, вона така, бери. І от акція, типу, дві за ціною однієї. Я така, а, окей. І раз акція, то я точно беру. Да, ось така малюська. І ось така велика баночка. Як це відкривати? Ага, отак. Ну, пахне приємно. Як в ділі, будемо дивитися. Недаремно з Японії завжди всі привозять а, якісь б'юті-штучки. Далі я взяла від Biodance ось такі патси. Я так зрозуміла, вони після мивання. Ти просто знову протираєш обличчя, і вони зволожують, там надають блиску і так далі. Я спочатку подумала, що я взяла патчі, але ні, це не воно. Ой, дуже, дуже прикольно, що бачите, як гарно з цими шипчиками ти відкриваєш і достаєш, і там собі чик-чик-чик-чик, і все. І одразу стаєш гарна. Це просто якийсь був раз в моїй голові. Щоб ви розуміли, це серветки, як сухий шампунь, тільки серветки. Ось не хочеш мити голову, дістав одну серветочку, ляп-ляп, і все, твоя голова просто як після миття. Ви уявляєте, от до чого дійшли технології, що вже є серветки, щоб помити типу свою голову. Dry shampoo sheet. Я коли це побачила, я була в шоці. Я мала це взяти. І я взяла це. Далі просто Old Spice. Я взяла собі, я обожнюю а, ці штуки, але тут таких немає.
Саме Old Spice. Тому я, я взагалі з медведем люблю, але це був якийсь Raptor Strike. Ну нічого, нічого, теж добре. Взяла для кутікул собі олійку. Звичайна штучка, нічого такого не, не бачу в ній, але прикольно. О, оце я вже взяла масочки. Дивіться, яка велика упаковка. Не знаю, <laughs> скільки тут штук, але дуже багато. тридцять дві. Господі. Я не, дівчатки, дівчатки, я не знаю, що це. Я думала, я думала, що це маска. Може, це і маска, а може і ні. Так, це маски. Тут тридцять дві штучки, і можна користуватись так. Хоп! І все. І зранку ти вже напітаний. І можеш жити це життя. Так, далі знову маски. Взяла кожного кольору по одній, по одній штучці. А виходить в мене так: блакитна, жовта, рожева і зелена. І тут кожна відповідає за щось інше. Так, і останній скарб з цього пакету – це ось такі маски. Я спочатку не побачила е, по одній штучці, побачила три. І така, ну, надо взяти, надо взяти. Затестити. Ось це Hair Mask. Дуже популярна в Тіктоці, чомусь її всі беруть. Ну, я теж. Так, ну, в принципі, в принципі, б'юті-пакет done. Переходимо далі до солодощів. Далі, що у нас тут по одному? Ці желейки ми наче брали в севен елевен. Дуже смачні ось ці з виноградом. Там прям як желе всередині така а, жижка. Дуже смачні. Ось ці теж непогані. Це теж в севен елевен. Взагалі, ми спробували в Японії виноград з супермаркету. Боже, який він смачний. Це просто. Ми бачили схожий у нас в Новій Зеландії, але він коштує за таку просто гроздочку сорок, сорок доларів. В Японії ми брали, переводячи на новозеландський, за десять. Давайте поїхали ось, ось з цього пакету. Так, це желейки. Це желейки теж, можливо, з наповненням, але це з Дон Кіхоту. Ось полуничка така сублімована, до речі, треба її покласти в холодильник з матчею. Желейки, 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 желейки. Далі кіткат з малинкою. З малинкою кіткат. Потім кіткат з персиком. І ще один кіткат з малиною. І ось такі полунички теж сублімовані з матчею. З матчею і з білим шоколадом, як я зрозуміла.
Так, це перше є. Далі шоколадки. В принципі, я їх теж бачила десь в рекомендаціях, що вони смачні. І це, я так розумію, йде шоколад з печивом, шоколад з матчею. Ми таких взяли раз, два, три, чотири. А, це ще на подарунки. Напевно, і нам. І ось такі просто шоколадки з печивом. І все. Просто шоколад, шоколад з печивом. Далі знову KitKat, звісно. З лимоном, з лаймом. У нас такі, а ні, це одна з лаймом, одна strawberry cheesecake. Це що таке? Purple Sweet Potato. Цікаво. Це, напевно, я взяла. Хто ще міг таку взяти? І з матчею знову ж таки. Так, це другий пакет і останній пакет з їжею. Я не буду це відкривати, просто вам покажу. А, ось такі гарні упаковочки. Тут просто йдуть мочі, моті, не знаю, як їх називати. Це наче з полуницею було, це з матчею і це просто там молочний смак. Ну і, звісно, магнітики. Ось такі. Japan з котиком. Ось це все по їжі. Ну і останнє, що ми брали, це ми були в храмі одному, і там було дуже багато котиків. І я взяла собі ось такого котика, наче ці котики там приносять удачу. Хто я така, щоб не вірити в це? І в мене ось такий котик. Ось такий котик. Там можна було в храмі його залишити, ну, але я вирішила забрати цей собі. Уже ні, трошечки менше він собі захотів. Ось, поставлю десь, буде гарно. А, так, потім ми були в кав'ярні, я так розумію, вона дуже популярна. І взагалі в Японії дуже цікаво, що в них немає майже кави з молоком. Ну як немає, в них є тільки лате, ми бачили. Капучино дуже рідко можна зустріти, flat white вони про це взагалі не знають. І якщо ти береш каву з молоком, вона, ну, схожа більш на молочний коктейль, ніж на каву. Я просто вже звикла, що в Новій Зеландії такий дуже strong, strong кава, така дуже strong кава, і тому з молоком було так дуже вже незвично пити. Але в них дуже великий вибір фільтр кави, і це прикольно. І ось ми були в одній кав'ярні, і там, я так розумію, в них виробництво кави взагалі своє.
І там дуже було багато таких типу сувенірів, і можна було каву в зернах купити, і там сумочки, і там якісь чашечки, термо. І мені сподобалась дуже ось ця чашечка, і я вирішила її собі взяти. Буде як нагадування про Японію. Дуже вона така мілашна, невеличка. Мені сподобалось. От, ось таку взяла чашечку. Потім ми брали ще матчу. Матчу це на подарунок. Ось такі два пакетики невеличкі, але матча в них дуже дорога. По факту дуже дорога. Ось цей маленький пакетик тут, значить, чи двадцять грам, чи що, десь коштувало під сорок новозеландських доларів. Ось такий один пакетик. Ось. І <laughs> я жертва. Я жертва тіктоку, я жертва всяких прикольних штучок. Можливо, ви десь бачили ось цей бренд, ось цих пупсиків, які чіпляються на лаптоп <laughs> або на телефон. От я взяла дві такі штучки в офіційному магазині і ще одну штучку взяла в аеропорті. От те, що я взяла в аеропорті, я відкрила, <laughs> я не витримала. І мені попалася саме та штучка, яку я хотіла. Мені попався цей зайчик. Ось, бачите, тут ти відриваєш і е, цепиш на, на телефон або на ноутбук. Зараз я вам покажу. Да, наприклад, ось ноутбук, і ви отак от чіпляєте оцю, приклеюєте, і все, і у вас так висить. Отак от закриваєте, отак от відкриваєте, і оцей пупсик у вас тут висить. Каріна двадцять дев'ять років, ізвініть. І це мені попався такий кролик а, в ось цій упаковці. А я ще взяла з отак от, отак от, що теж можна повісити, і один просто стоячий. Які там саме попадуться, я не знаю. Тут якась тваринка, і тут якась тваринка буде. Це все. Ось такі ем, шопінги у нас були в Японії. Можливо, якщо б у нас було більше часу, ми б більше щось <laughs> купили, або навпаки менше би купили, обдумували більше часу. Але ось так, ось так. Е, треба буде ще порахувати взагалі, скільки ми витратили на цю подорож. Та й таке, та й таке. Пишіть в коментарях, що вам більше сподобалось, що б ви хотіли спробувати. Можливо, що це щось з масочок, можливо, щось з а, смаколиків, можливо, щось з одягу вам сподобалось, ви б хотіли собі е, те ж саме. Взагалі, пишіть, а, ставте вподобайки. Не знаю, всіх обіймаю, цілую. До нових зустрічей. Па-па!